Прилуцька громада знову в скорботі. Додому на щиті повернувся герой Олександр Щербак. Йому назавжди залишиться 48. Олександр народився та виріс у Прилуках, закінчив 9-ту школу та Прилуцький агроколедж. Він проходив строкову службу в армії, а згодом працював на підприємствах нашого міста. А в 24-му році, не вагаючись, став на захист країни. Проходив службу на посаді стрільця. 9 квітня, відданий військовій присязі, військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання на Луганському напрямку. У глибокому смутку лишилися рідні героя – мама Надія, син Владислав та вся прилуцька громада.
Слава герою, слава мамкам, які подарували своїх дітей, одного єдиного сина, подарували державі. І держава не вберегла. І держава не змогла захистити, бо незалежність прийшла в 91-му році. Да, ми її прогавили. І тепер мій рід лягає, тому що всі пішли на фронт.
Військовослужбовець Олександр Щербак навіки лишиться в строю, ставши героєм для Прилуцького краю та всієї України. На жаль, боротьба за свободу і незалежність дається нам надто високою ціною, втраченим здоров'ям та відібраним життям найкращих синів і доньок України.
Сьогодні наші Прилуки зустрічають двох. Один захисник на щиті, інша – майбутній медик. Один захищав, полег захищаючи, а іншу вбили нечестивці. Така жахлива наша дійсність, наше сьогодні, що хтось є безликий, комусь нема часу, хтось ще не зробив різниці. Кацапи її зробили давно, а ми ще бавимось.
Світлу пам'ять загиблого героя Олександра Щербака громада вшанувала покладанням квітів та хвилиною мовчання. Захисник України Олександр Щербак свій земний шлях пройшов як справжній воїн, гідно, достойно та з честю. В останню путь свого героя громада проводжає, стоячи на колінах та встеляючи дорогу квітами.